Створили так звану незалежну профспілку. І сьогодні, і сьогодні вони е, приїхали в Хмельницький піклуватися за своєчасну виплату заробітної плати.
Я пропоную взяти лідера до мене в кабінет. Може так?
Звичайно.
Давайте.
Але ви розумієте, немає ніяких, ніяких підстав немає. В колективі нормальна ситуація. Колектив працює стабільно. Да, є проблеми, але ми маємо сьогодні заборгованість е, по субвенціях два і дев'ять десятих мільйона. Заборгованість по зарплаті є текуча п'ятсот десять тисяч. Тобто хороше сальдо, нормальні показники. Але люди чомусь схотіли показати, попіаритися, що вони щось варті в цьому. Ми їх сюди не просили.
Це ваші працівники агітують?
Наших працівників сьогодні два чоловіки, розумієте, які створили так звану незалежну профспілку і хочуть будоражити колектив. Ви бачите, колектив проти цього, він не хоче цього.
І щоб наші прапора не ламали, зараз хлопці складуть і все буде добре.
Не ламайте прапора. От. Ми, ми, але ви повірте, ми сьогодні за, за нормальну конструктивну співпрацю з тими незалежними профспілками. Але вони не дають це говорити. Вони тільки кажуть, ми будемо контролювати, ми будемо вимагати, ми будемо заставляти і так далі. Тобто вони ніколи не входять в
Ви хто?
Я
Молода людина,
реальний стан.
журналіст, я журналіст, Таран так.
представтеся. А, ви наш Хмельницький, а звідки, з якого каналу?
Незалежний громадський портал.
А, ну це хорошо. То от, якщо незалежний громадський портал, то тепер подивіться, де
Е, ви самі, самі бачите, п'ять чоловік пройшло, розумієте?
Зараз, зараз.
більшість і де меншість сьогодні, да?
П'ять чоловік прийшло. Для чого?
І подивіться. І це, і це на руку сепаратистам в першу чергу.
Юрій Іванович, все нормально.
Та не треба мені знімати.
А чому? Чому?